Кого називають понятими?
Поняті – це прості люди, такі як ви, я, але вони є учасниками процесуальної дії і від них залежить майбутнє вашої справи.
Чи може адвокат залучити понятих?
Беззаперечно, і він повинен їх залучати. КПК таким чином влаштований, що адвокату дозволено те, що не заборонено законом.
Як довести упередженість понятих?
Перш за все, потрібно зрозуміти, це поняті, які на постійній основі приймають участь під час слідчої дії, чи це раптові особи, які тут опинилися випадково. І найголовніше, адвокат має фіксувати в додатках до протоколу у формі зауважень, що дані поняті не приймали участь і жодним чином не фіксували будь-які порушення, допущені слідчим.
Коли не залучають понятих?
Понятих можуть не залучати в тому випадку, якщо в період військового стану дійсно існують об'єктивні перешкоди для їх залучення, або в іншому випадку, коли існує потенційна загроза для їх життя та здоров'я. Але, як завжди є, але в подальшому повинна проводитись постійна відеофіксація даної слідчої дії.